4-6 лютого у столиці відбувся чемпіонат Києва з легкої атлетики у приміщенні. Це офіційна назва змагань, але вона не зовсім точна, адже деякі види програми відбувалися на відкритому повітрі. Навіть ветерани королеви спорту не відразу пригадають, коли у Києві на початку лютого проводилися змагання з метання диска та списа.
Спис, ядро та диск на відкритому повітрі на початку лютого. Раніше в Україні таке було можливе лише у Криму та на Закарпатті. Цього тижня змагання з так званих довгих метань відбулися і у Києві. Сприяла цьому не лише доволі тепла погода. Наразі на вулиці Туполєва завершується реконструкція стадіону «Піонер», який належить до комплексу «СДЮШОР номер 6». Залишаються лише косметичні правки, а от сектор для метань вже облаштовано. Першими його випробували учасники чемпіонату Києва та чемпіонату Національного університету фізкультури та спорту. Проте від нового сектора користь не лише метальникам, адже спис, ядро та диск використовують у своїй підготовці представники й інших легкоатлетичних дисциплін.
Если там парень там не может бежать или не может там работать с ядром, там передняя поверхность бедра там всегда развивается. Это очень здорово, и все ведущие прыгуны, спринтера мира там очень любят метание, потому что резкость развить там любым другим способом просто, наверное, крайне сложно.
Невдовзі, сподіваються у столичній федерації легкої атлетики, пометати можна буде і поруч з манежем міської ШВСМ на Березняках. Там побудують тренувальний стадіон. Це у перспективі. Наразі ж цей манеж залишається центром легкоатлетичного життя столиці в зимовий період. І саме тут проходила основна частина чемпіонату міста. Найголовніша його подія – двом атлетам вдалося виконати норматив на чемпіонат світу у приміщенні, який у березні відбудеться у США. Сергій Копанайко та Артем Шаматрин у бігу на 60 метрів з бар'єрами перевищили його на 2 соті – 7,70 секунди.
Я думаю, что это не предел еще, и будем стараться бежать еще быстрее. Ну, как бы 7,70 для мирового уровня это не результат, поэтому нужно показывать еще высшие результаты.
Суперництво на доріжці не заважає Сергію Копанайку та Артему Шаматріну бути друзями у житті та разом тренуватися. Навпаки, саме воно допомогло їм вийти на високий час. Поки що Сергій трошки швидше, його перемогу визначив лише фотофініш. Артема це не засмучує, обіцяє відігратися влітку, коли дистанція становить 110 метрів.
7,70, конечно, радует, но как бы мы летом бегаем. Я больше вторую половину бегаю, поэтому для меня 7,70 тоже очень хороший результат.
В год Олимпийских игр всегда совершаются какие-то особые события, и мы их ждем, включая выполнение олимпийских нормативов. Зимний сезон как раз и является тем тестовым, когда спортсмены проверяют свою спортивную форму и, естественно, заявлять о себе на зимнем чемпионате мира как претенденты на олимпийскую сборную команду.
Перевіряє наразі свою форму срібна призерка чемпіонату світу 2008 з бігу на 800 метрів Тетяна Петлюк. Дуже довго вона не виходила на доріжку. Спочатку через народження сина, щойно відновила тренування, травмувалася. На чемпіонаті Києва спочатку посіла третє місце у бігу на 1500 метрів, а на своїй коронній 800-метрівці фінішувала четвертою.
Я считаю, сегодняшним бегом это уже более возвращение хотя бы психологической моей формы, чем было вчера на полторы, потому что полторы для меня вчера был целый марафон. Это было как тренировка, этот старт. И тот мы в загрузке это все делаем, то есть мы к нему не подводились, но все-таки сегодня, если сравнить вчера, то, как сказал тренер, сегодня был бег, вчера была карикатура.
На цих змаганнях вперше стартувала у сезоні ще одна наша зіркова атлетка – бронзова призерка чемпіонату світу 2014 багатоборка Аліна Федорова. Вона налаштована проявити себе і в Портленді, а поки що відпрацьовує окремі види. У Києві з особистим рекордом пробігла бар'єрну 60-метрівку – 8,43 секунди.
Я довольна им. По личному в забеге пробежала барьеры. То есть, если будет так и дальше, будет неплохо. Немножко не дают надкостницу меня сильно так побаливает, поэтому одна тренировка нормально, на следующий день уже немножко похуже. Ну, справляюсь, посмотрим, как будет дальше.
У світі поширено, а в Україні впроваджують традицію, коли на великих стартах відбуваються показові змагання ветеранів та паралімпійців, щоби популяризувати ці напрямки спорту. Олександр Лисенко виступатиме на чемпіонаті світу у Портленді якраз у такому забігу – на 800 метрів серед атлетів віком за 60. Налаштований побити там світовий рекорд. На чемпіонаті Києва перевіряв свою форму.
Не успел еще отдохнуть после того, как три раза выиграл Европу в октябре месяце. Не было базового такого цикла, поэтому приходится в смешанном режиме вести подготовку. Ну ничего, на данный момент пока лучшее время в мире у меня в закрытых помещениях. Мы будем стараться выиграть, чтобы гимн Украины прозвучал.
Олександр Даниленко, Андрій Ніконов, Сергій Горбачевський, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».